Два роки тому перестало битися серце мовознавиці Лариси Безобразової. Більше сорока років вона пропрацювала у Полтавському педагогічному університеті. Колишня студентка Лариси Леонідівни, а нині викладачка цього вишу Світлана Ленська згадує, якою прискіпливою в роботі була науковець.
Вона мала глибокі фундаментальні знання із історії мови, із сучасного, сучасної російської мови. Прекрасно керувала кафедрою російської мови багато років і була дуже дисциплінованим, організованим і е, сучасним викладачем. Її любили, поважали студенти, але водночас і побоювалися, тому що вона була дуже вимогливою і суворою. Вона не любила ледарів, і тому працювати треба було багато.
Лариса Безобразова вела активну громадську діяльність, пригадує віце-президент Слов'янського клубу Ольга Курчакова. Вона була членом Полтавської спілки літераторів, художньої ради Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру. Зокрема, особливо культурно-просвітницьку діяльність пані Лариса приділяла Слов'янському клубу, який заснувала.
Перед клубом ставили завжди серйозні завдання, піднімалися якісь дуже серйозні теми, або ця тема стосувалася науки, або історії, або культури. І запрошувалися різні абсолютно люди до Полтави. Засідання клубу були присвячені різним подіям, різним постатям у Полтаві. Це були і такі, може, десь колись розважальні, але загалом теми піднімалися глибоко і науково.
Член Слов'янського клубу Микола Гриценко каже, що Лариса Леонідівна вирізнялася великою працездатністю та ерудицією.
Вона була ходячою енциклопедією, що стосується лінгвістики, філології. Скажімо, вона дуже коректно, коли хтось говорив щось трошки не так, тих людей, які вона знала, вона поправляла. Скажімо, коли я мав необережність сказати на протязі, вона зразу мені говорила: «Миколо Івановичу, на сквозняку. Правильно говорити протягом». І я зараз, коли хтось так говорить, я завжди її згадую і теж так коректно поправляю.
За словами віце-президента Слов'янського клубу Людмили Чередник, зініціювали створення дошки самі члени організації та небайдужі полтавці.
Слов'янський клуб зініціював створення меморіальної дошки на честь свого улюбленого президенту, бо Лариса Леонідівна залишилася почесним президентом Слов'янського клубу. І автором цієї дошки є Михайло Шлафер. За заповітом Лариси Леонідівни ми зробили портрет Тетяни Кусайло на цю дошку, а саме виконання вже Михайла Шлафера.
До слова, Лариса Безобразова – донька відомого полтавського письменника та журналіста Леоніда Бразова. Померла громадська діячка на шістдесят шостому році життя. Карина Москаленко, Микола Янко для Полтавських телевізійних новин.